Шановні батьки, дивіться, що як у нас склалася ця ситуація. 30 чи 31 серпня була зібрана культурна комісія в районі. І комісія вроді як прийняла рішення призупинити діяльність школи. Дивіться як. Василь Іванович, треба було ставати директором і працювати. Я вам зараз розкажу, дивіться.
Він свою кандидатуру не висував.
Люди обирали.
Ні директором, ні головою сільради.
Я скажу, дивіться.
Комісія приймає рішення або виносить питання на сесію, або не виносить.
На сесію. На сесію.
А ви розказуєте про те, що вона закрила школу.
Сесія буде в жовтні. Тимчасово призупинено.
Це маніпуляція і брехня.
Тимчасово призупинено. Тепер дивіться. Кажу як дважди два. Район має такий кошельок. Він фінансує школу. Сільська рада має такий кошельок. Сільська рада не потягне. Я все хочу, щоб школа працювала, ну сільська рада її не потягне. І з задоволенням кажіть, куди я з вами поїду, щоб школа працювала. Ну, грошей поки немає. Так як фінансує район.
Дороги поремонтувати не потягне, нічого на сільська рада не
Тепер дивіться, ще одне.
Вельмишановний,
50 тисяч, як планувалося, 50 тисяч на котел в сільській раді лежить. На ту школу не пішло ні копійки на ремонт, на цю так 50 тисяч.
На цю школу знеслися батьки. Тільки ізбраним даєте на 1 вересня.
Даже ніхто сюди не в'явився.
Ми теж передали той школі.
Які ізбрані?
Ніхто не в'явився сюди, навіть поздравить дітей.
Нас теж був вчора свято, чи ви не прийшли?
А тепер я розкажу, зараз розкажу.
Ми вас запрошували.
Так, по одному, будь ласка.
Ми вас запрошували вчора, Сергій Васильович, чи ви не прийшли?
товариство, спокійно.
Я скажу зараз все. Тепер дивіться.
Негарно виходить.
Звісно, не гарно. 1 вересня, як мені йти як сільському голові на 1 вересня? Як треба йти з подарунком.
А чого ви сюди не прийшли?
Я поїхав, я був там.
Ви в Новопавловку прийшли просто так? Ми вас сюди запрошували.
Просто так, бо треба йти до людей і дітей з подарунком, а в мене нема грошей купити дітям подарунок.
А як ви прийшли? Так напечатайте такі чеки на
А туди були гроші. Да?
Дозвольте, я скажу, дайте
Ну туди були гроші.
Були, пішов позичив у сусід.
мені слово.
А що ти не поділив той подарунок на дві школи?
Шановні, я пішов у сусідки, позичив 500 гривень і подарив на школу.
Та пішов за бари, що наказав?
Тепер ще.
Дайте мені слово.
Так, все.
Я педагог. І я хочу в вашій присутності, як законно і шановно вибраного голову, в вашій присутності звернутися до своїх колег-педагогів. Ніщо не варто дитячої сльози.
Да.
І ви вчора сюди прийшли, там звучала музика, там було весело, там дарунки дарували і квіти цвіли.
Прийшли і плакали разом з дітьми. І в нас звучало. І ми.
А тут діти плакали. І оці мої колеги прийшли і взяли дітей за руки і тримали їх. Вони нічого хорошого сказати не могли, дайте я скажу.
Да, ми стояли.
А тепер на правах педагога я скажу вам таке, що у вас були погані вчителі. Бо ви не повинні були стояти там, де весело і звучала музика і квітли квіти. А ви повинні були прийти сюди, де плачі були. І сказати, не треба казати, ми не закриваємо школу. Бо закриває школу тільки сесія районної ради, депутат якої не з'явилася сюди, цеглою підперла двері свого робочого місця.
Я думаю, як батько, і в першу чергу як педагог. Якщо ви педагог, ви повинні були прийти і взяти за руки цих дітей, просто потримати за руки, а не ржавим гвоздем кожній дитині в душу залазити. Спасибі моїм колегам, які прийшли вчора і взяли за руки цих дітей. Оце одне. Я нічого, я не знаю. Я думаю, що зміни потрібні. Потрібні зміни, тому що все рухається вперед, все змінюється. Хто здійснює ці зміни, хай він відповідає, хай він говорить за це. Але ви також вчіться, вчіться. Я кажу вам правду в очі, те, що думаю на загал. Вчіться думати і шукати золоту середину. Тому що ми живемо в такій місцевості, де тільки ми самоорганізацією можемо зупинити руйнацію. Як боляче дивитися на цю руйнацію, але ж ми можемо, якщо солідарно, якщо з'єднатися, ми можемо ще трошечки втримати цю руйнацію сільську. Дякую, що ви мене вислухали.